Всім величезний привіт! Рада вас вітати на каналі. Я повертаюся з нової пошти і зараз планую поїхати в одне місце, але трішки позаглядую по вітринам. Подивіться, який інтер'єр, це магазин меблів. Цікаво, що це за дерево таке. Ну, це хвойне, а це туя, мабуть. Вирішила підзняти. Я приїхала в магазинчик з секондом. Подивіться. Це насіння, напевне. Воно потім буде опадати і можуть маленькі туйки вирости. Така красота, така зелень. Так, зараз ми подивимося, що там є в цьому магазинчику. Тут товар розтягується на 2 тижні. І я навіть не знаю, який сьогодні день, день завозу. Цікаво, чи щось мені сподобається. Я вже в магазині і я дивлюся сумки. 120 гривень сьогодні за кілограм, і нібито передостанній день. Тут товар розтягується на 2 тижні. Так, це клюшки, мабуть, і для гольфу мали би бути там всередині. Все найкраще вони розвісили по цінам, а все найгірше це йде на вагу і ще плюс 2 тижні. Я практично в цій мережі, не знаю, можливо, пару раз щось купляла, але думаю, може щось змінилося. І мені пощастить сьогодні. 83 гривні заважила ця сумка, ви бачили. І я пішла дивитися одяг, взуття, трішки пройдуся. Невеличезний вибір, не величезний, але щось є. Слінбеки пудрові бежеві від Marks & Spencer. Не виглядає, що це лакована шкіра, це швидше всього, що це замінник від Office London. Теж на низькій ході, такі слінбеки теж можна назвати, такі босоніжки з відкритою п'яткою, але дуже вони якісно, красиво пошиті, бачите, з таким декором боковим. І від LK Bennett. Від LK Bennett це англійський люксовий бренд. Якби шкіра пітона, такі босоніжки еспадрилі на танкетці, вони в ідеальному стані. Є сумнів, що це шкіра, хоча цей бренд вважається преміум і мало би бути все на висоті. Ще такі еспадрильї є, це від Dune, Black Dune.
Теж англійський бренд, теж не дешевий. Верх вказано, що шкіра, середина шкіра. Ну, а підошва, самі бачите, що це джут. Такі вони милі і вони не є важкі. Багато хто з вас пише, що в нашому місті багато хорошого взуття. І від Jigsaw, це преміум бренд, я вхопила таку блузу. <laughs> Мені вона сподобалася, і я зразу зрозуміла, що спереді натуральний шовк, спинка трикотажна, такий зелений колір, як пляшки, насичений. Бачите, 100% сілк, і спинка бавовна, і модал трикотаж. Така блуза заважила 10 гривень. Я ще подивилася сукню від бренду Villa. Це теж досить якісний бренд. Наскільки я пригадую, він німецький, а можливо він скандинавський якийсь. Поправте мене, хто знає. Тканина схожа на сатинову, з таким тисненням, дуже красива і сподобався колір. Я дивлюся ще сукні. Суконь багато, останній час дуже багато всякого поліестеру. Так, від Superdry сорочка жіноча, вона така трішки виталена. І цей бренд славиться своєю якістю. Мені він подобається, але більш такий стиль цього бренду більш спортивний, не такий, не якийсь там елегантний, а більш такий, якби casual, повсякденний, спортивний, саме так. Ну, сорочка цікава і стильненька. Від бренду Cap базова блуза, спереді якийсь такий декор, теж тканина сатинова. Вказано, що це розмір S, могло би бути і на маленьку М-ку. Колір сподобався такий сріблясто-сірий. Хороший склад, тут є віскоза в складі, ну і поліестер, якби не такий вже дуже і хороший, але і непоганий, бо є віскоза в складі. Таку блузу я дивлюся, не знаю, реглан рукавчики, ну така класика. Все, що я поки що знайшла такого вартого уваги, менше більше, це ось ці дві блузи. І ще подивилася, така сорочка є жіноча, це такий легкий денім. Вперше зустріла цей бренд, не знаю, але видно, що вона досить якісна. Тканина під денім, це не бавовна. І побачила спідничку, впевнена, що це вінтажна спідниця. Франко ді Тардо Ферензе, це італійський бренд, але вже вінтаж. Цей бренд продається успішно на eBay, на Poshmark, і ціни там високі, але це вже бренд, якби він не продукується. А ще дивилася спідничку і побачила на Наутіку такі кросівки, але вони підліткові.
Теж дуже рідко зустрічаю цей бренд, не можу сказати вам, чи він оригінальний, чи ні. Досить якісно все виглядало. Так, подивимося штани. Бачите, багато таких картатих кольорових. Хотілося б знайти зараз якісь такі красиві льняні штани палацо. Але я кажу, що тут більшість товару йде якби в люкс. Ну і 2 тижні все ж таки класична така кофточка, кардиган на гудзиках в розмірі L. Тут віскоза і поліестер, на білому фоні такий пастельний принт. Ще від ASOS сподобався джемпер. ASOS – це недорогий бренд, але деколи речі досить непогані в цьому бренду. Такі вони більш трендові, сучасні, такий оверсайз, красиве поєднання фіолетового, салатового, такого білого, блакитного. Цікавий досить. Тут бавовна з поліестером, виглядає досить якісно. Класичний жакет. Постійно в магазинах зачіпають за ці верхні бірочки, і більшість розумієш, куди діваються ці бірки, що вони відриваються. Якби магазин хоче продати там задорого речі, але і сам і нищить ці речі, тому що бірки відриваються, багато хто з нас купляє тільки за бренду. Гусяча лапка, такий жакет був. Подивіться, що я знайшла, так цікаво. Це жакет до тієї спіднички, до італійської, такий жакет, видно, що вінтажний, зараз це вже якби далеко не сучасно. Франко Ді з таким ремінчиком, цікаві гудзики в вінтажних речах, гудзики такі, як витвір мистецтва, як прикраси. Що дивлюся, зверху ще висять сукні, висять. І що я побачила, я хотіла брати цю блузу, і вона розірвана біля самого шву, так цікаво, що я одразу не побачила. Ну, а ту сіру блузу я брати не хочу, якось мені знову не пощастило, і я йду геть. Іншим разом я пішла в магазин секонду і вже тримаю такі лофери, такі туфлі. Сьогодні 109 гривень за кілограм, передостанній день. Це від Giorgio, це шкір-замінник, це величезний розмір, 43-й. Ну, це жіночий, я впевнена. І такі милі босоніжки, вказано, що це шкіра, поєднання амоко і білого, цікава пряжка досить. Вони в непоганому стані, вони легесенькі. І, як бачите, поруч виміряють взуття.
Ще ось такі, ну це вже навпаки досить менший розмір, якби ходові розміри, вони вже розлетілися, це трієчка, це 35,5 десь розмір і 56 гривень вони заважили, але вони ідеальні навіть в школу. І від Vandal, це британський бренд, преміум, досить якісний, такі балеточки, такі туфлі, натуральна замша, але в цього бренду все-таки якби натуральне взуття і всередині шкіра. Подивіться, яка красива сукня від Роні Ніколь. Це французький бренд. Ви тільки погляньте, яка красота, яка вона жіночна, вона така силуетна, з декором, з драпіровкою в талії. І колір фіолетовий рідко кому не підходить, як брюнеткам, так блондинкам. Ще знайшла від Planet дорогущий бренд, преміум. Він навіть не преміум, це люкс бренд. Тут як не шовк натуральний, то кашемір, вовна натуральна, там ще бавовна. Подивіться, є шовк, є льон, є віскоза. Костюм складається з брюк палаццо і такий подовжений жакет. Ну, досить елегантна річ, і елегантний костюм, і не розпарований. Просто дуже класна знахідка. Хто любить такі елегантні речі, вміє їх носити і має куди. Тим паче, що це такий дорогий бренд, і там шовк, льон є. Блуза з етикеткою паперовою. Я деколи беру такі речі від Giorgio, 12 фунтів вона коштувала. Якби це не є дорогий бренд для англійців, але для нас це і не є вже так, якби дешево. Тут бавовна з льоном, колір теракотовий, мені сподобався. І така блуза заважила 16 гривень. Ну, і я погортаю трішки. Можливо, мені пощастить ще щось цікаве знайти і вам показати. Я побачила шорти в кораловому кольорі до рожевого від улюбленого мого бренду Jollyes, це англійський преміальний бренд. Ну і якість тут завжди на висоті. Так що рекомендую вам цей бренд. Так. Ще побачила шортики джинсові з декором. І від Alex & Co, це преміальний бренд, навіть до люксу. Тут теж як не кашемір, то натуральний шовк, така тканина красива, з такими, вона напівпрозора, як шифон, а зверху горохи оксамитові. Ну, як ви бачите, тут віскоза з натуральним шовком, про що я говорила. Це люксовий бренд і вартий уваги, він дуже дорого коштує.
Така красива, жіночна, бачите, елегантна блуза. Якщо ви чуєте, у нас почалася тривога. Не знаю, чи вам чутно, але я не зупиняюся. Такий класичний блузон або така кофта, еластичний трикотаж. Більшість це бренд виготовляє синтетичних матеріалів, але він не є дешевим. Він більше шиє одяг для плюс, size плюс. І сподобалася така сорочка жіноча. Це віскоза, дуже красивий принт прямого силуету від Warehouse, це англійський бренд в розмірі 8, ну вона так і буде на емочку підійде. Красива блуза на кожний день, віскоза, легесенька. Так, до льняних брюк, до білих брюк. І я дивлюся шарфи, хустки, тут є краватки. Можливо, тут мені щось повезе, але сьогодні кажу, яка ціна. Подивіться, яка красива хустка. Ну, таку тематику я дуже люблю. Всякі вензеля, геральдику, охоту. Це поліестер, і я бачу, що вона трішки забруднена, ця хустка. Мені вона не потрібна, тому що я люблю, але не ношу практично хусток, шарфів вже раз говорила, і тим більше, що це поліестер. Хоча тут вказано, що це Італія, але Італія теж якби виготовляє не тільки там з шовку і кашеміру, і якби <laughs> всюди люди і по-різному так свій бізнес ведуть. І хустка вінтажна від Norma Dori, вже пару разів я вам показувала, розказувала про цей бренд. Це італійський бренд, а на інших сайтах пише, що це французький. Но суть в тому, що це вже вінтажна хустка, вона поліестерова, вона в ідеальному стані. Такі хустки на eBay коштують дуже дорого. А у нас ці хустки, бо написано поліестер, ніхто не хоче купляти. Тобто немає сенсу цю хустку брати. Хоча вона як аксесуар, вона не мусить бути там натуральна, ви ж не будете в ній спати, ну, це на прохолодну погоду. Аксесуари можуть бути і синтетичних матеріалів, але тим не менше. І я пішла на сумки. Ну, що я бачу, невеликий вибір, такий шопер текстильний з гербом, гольф тут щось написано, так. І клатч цікавий, такий він кольору трави, ну дуже красивий зелений. І я так зрозуміла, що це клатч-органайзер, він має багато відділень.
Бачите, можна так собі якісь документи, чи, я не знаю, <laughs> розподіляти. Хто знає, для чого це. Він новесенький від Marks & Spencer. Тобто, ну, колір мене заворожує, настільки красивий. Так. Я от дивлюся, чи мені потрібен цей клатч чи ні, тому що мене спокушає саме стан, що ідеальний, ну, можна сказати, навіть новий. Також є ручка для сумок новесенька. Так, від Fiorelli сумка, це вже якби вона вінтажна. Такий цікавий клатч я побачила, але це не шкіра, але цікавий, класичний. Знову сумка клатч на вихід, така для телефону, гаманця, ключі і все. Там багато нічого такого не влізе. Це від New Look, від англійського бренду такого середнього сегменту. Від Dune, це вже я показувала вам і взуття, розказувала, це англійський бренд, преміальний, дуже хороша якість, це шкіра натуральна з замшею. Дивно, що цю сумку не забрали ще поки що, бо вона досить непоганому стані, ця сумка. А тут немає бігуночків, бачите, але все працює, лише потрібно поміняти бігунки, і тільки з-за цього її не взяли, вже навіть не хочуть люди брати. Навіть із-за такого маленького дефекту теж не беруть. І я так сподіваюся, що ця сумка і до завтра буде, тому що ніхто не хоче з цим бавитися, в майстерню потрібно піти і дати 2-3 рази дорожче, чим коштувати буде ця сумка. Портфель, ну що можу сказати, це вже якби вінтажний, мабуть, написано, що це шкіра, що це Італія, але він вже всередині підкладка відірвалася, якби він <laughs> бачив життя. Можливо, якийсь адвокат ходив з цим портфелем. Так. Ну, бачите, є непогані речі. Я вже в другому магазині, як ви бачите. І вибір є, можна щось придбати. Хто дивно собі щось шукає, той знайде. Від Topshop така цікава сумочка, але погодьтеся зі мною, що 90% більше барахла. Який милий ведмедик, це Мітою. Дорогий досить. Такий ведмедик буде коштувати 60 євро, десь в районі, він не малесенький. Ідеальний практично стан. Дуже жаль залишати такі унікальні речі. Meet to You – це оригінальний ведмедик. Клас, просто клас. Подивіться, який грубенький в нього животик. 64 гривні заважив.
І від Peruna написано Made in Italy, хоча це англійський бренд, який має відношення до Італії. Такий джемпер, він досить такої рельєфної в'язки. Я бачу, що це акрил, але колір дуже красивий. Це бренд сам Mark Spencer і лінія Peruna. Woolworths – це вже дійсно дорогущий бренд. Тут, як правило, кашемір, вовна, такі натуральні матеріали йдуть, використовує цей бренд. Но вже є котонці. Ну, цікаво дивитися, 80% вовни і 20% кашеміру. Ну, такий джемпер вже все. Зате в хорошому стані від Primark, просто в ідеальному худі з капюшончиком, білесеньке. І теж чекає свого покупця. Знову Planet, знову Planet це бренд. Я вже знаходила на початку цього магазину костюм, а зараз жакет. Подивіться, які гудзики з натурального перламутру. І тут 80, тут є шовк, 89% шовку і 11% вовни. Хто би міг подумати? Ні, ну можна здогадатися, тому що я кажу, що цей бренд просто вау, використовує які тканини від Nutmeg. Це, наскільки я пригадую, німецький бренд. Можливо, я помиляюся, але жакет, такий кардиган класний, на один гудзик, полегшений, без підкладки, пастельні тона, такі бокові розрізи. Зараз ми подивимося, який склад. Так, 16 англійська. Це англійський бренд, тому що зразу вказано англійський розмір, бачили, що там льон був. Так, ще такі жакети є, оксамит, не оксамитовий, а сатиновий я бачу. Яскравий досить. Два один на одному. Хтось так приміряв і повісив. Я теж лінтяйка, не хочу це все знімати. Но покажу вам, що можна придбати, які речі від F&F. І ще є оранжевий досить, такий легесенький, теж без підкладки. Я повертаюся з магазину. В цьому магазині я придбала тільки одну річ, одну блузу хочу вам показати і не пройти мимо. Рука потягнулася до камери, показати цю красоту, який інтер'єр, які рослини. Це від ресторанчику на вулиці. Така красота.
Дивлюся форми для запікання, запікати овочі, рибку. Але я маю схожу червону, тільки більш круглішу. От думаю, купити мені чи ні. От літом хочеться щось такого легкого запеченого, але запечених овочів з рибкою. І показати вам заодно ціни і асортимент, що є. Колір такий красивий, гірчичний. А ці білі ємності, ці форми керамічні, мені ще більше навіть сподобалися, такі лаконічні біленькі, ціна 400 гривень в середньому. Форма для запікання рибки з лимончиком, з перчиком. Це в Ашані такий величезний вибір. Подивіться, який асортимент літніх меблів, набір такий стіл і крісла. 17 тисяч. І за 2 тисячі можна придбати шезлонг в різних кольорах.